Спеціальні технологічні приміщення для годування, для перевдягання і так далі. І так далі. Люди добрі. Оце вам кажуть медики-спеціалісти. Є там на четвертому поверсі? Питань немає. Забезпечені санітарні норми та дитинка, яка прийде з першого поверху на четвертий, пройдучи всі поверхи і так далі, і так далі, і так далі, чого вона там нахватає? Місце жовтого. Пішли далі. Це все можна, да, може і технологічно рішати, там якісь ці питання вирішувати можна. Ну вже оце основне, подивіться, в чому питання. Друге питання. Чого переводять? Питання основне, да. Переводять, коштів немає, цю будівлю використовувати за цільовим призначенням. Вона буде законсервована, буде сторож, 2-3, грошей у нас немає. Ні, будівля не закривається, будівля буде використовуватися. Питання. Від перестановки видатків. Що зміниться? І чому? Друге питання, да? Третє питання, не питання, а пропозиція. Розумієте, зберемо компетентну комісію. Та комісія, наші колеги-депутати, шановні, ми програли вже 10 років назад. Коли ми дали слабину і коли треба було нашу лікарню, я не хочу образити район аж ніяк, я з величезною повагою відношусь до мешканців району, але їх трошки менше, і змоги фінансувати нашу центральну районну лікарню і всі її підрозділи було більше в місті. А ми трошки так пом'ялись, пом'ялись, злякались відповідальності, чи не знаю чого. Оце перше питання. Друге питання швидкої допомоги, коли могли відкрити муніципальну нашу міську швидку допомогу, теж включили задню, і воно пройшло. Все, пожинаємо плоди, шановні колеги депутати. В першу чергу я, третьої каденції, розумієте? На комісію треба сюди, на відкриту комісію з питань охорони здоров'я, керівників району, керівників всіх ланок структурних підрозділів, як вони зараз називаються, медичних від району. І, будь ласка, давайте розкладаємо по полочкам, який результат у нас буде. Не з пустого в порожнє. Круглий стіл – це прекрасно, конкретно, чітко. Позиція головного лікаря по первічці, позиція по вузькопрофільним спеціалістам, їх бачення і як ми виходимо з цієї ситуації. Що може дати місто, що може дати район. Оце моя конкретна пропозиція на